Новий день, день сім, день сьомий. Що я вам в минулій, минулому відео я вам обіцяв, що ми придумаємо щось нове. Так от я придумав, що не просто займатися товарним бізнесом. Раз ми вже пишемо свою історію, тоді пишемо її на максимум. І я придумав таку ідейку, щоб познімати контентіка, відзняти рекламку, створити свій бренд. Цей бренд, а, дизайн ви зможете побачити в кінці відеоролика. А зараз під час цього відеоролика ви зможете а, побачити етапи всі, а, які ми йшли, як ми створювали дизайни, як ми створювали, вибирали тканину, як ми вибирали макет. Коротше, це все тут буде в цій серії. Я не буду тягнути відео, просто скажу, що я зрозумів, що просто займатися товаркою мені це не цікаво. Я хочу написати свою якусь історію, і вона буде якраз таки початок того, що ми ж все-таки йдемо до C L S, тоді і ми маємо створити свій бренд з C L S. Як ніяк ми створили свій YouTube шлях до C L S, TikTok і плюс свій бренд шлях до C L S. Тому єдине, що я вас хочу попросити, реально, це забирає дуже багато сил, дуже багато часу. Я думаю, можливо, тут попадуться люди, які займаються товарним бізнесом, які створили свій бренд, вони мене поймуть, зрозуміють. Я єдине, що вас попрошу, це е, додивитися це відео до кінця, тому що в кінці я спалю дизайн, ви зможете побачити дизайн. І хочу реально настоящий фідбек, чи вам зайде, чи вам не зайде. От мені реально дуже цікаво, що ви скажете на наш дизайн. Дуже важлива ваша думка і дуже важлива ваша підтримка. По прошлим переглядам, по прошлим відео я бачу, що прям, ну, респект вам, велике дякую, тому що ви даєте жорстку мотивацію не опускати руки. Тому давайте з вас лайк, підписка, колокольчик, щоб не пропускати нові відеоролики. З мене контент, історія і давайте по-братськи наваліть, пожалуйста, фідбек. Чесно, дуже важлива ваша думка, тому я надіюсь на вашу підтримку. Давайте не будемо тягнути і перейдемо до нашого відеоролика. Куча всього хлам'я, кого нам треба розпродати. Ми зняли відеокреатив, на нього ще запустимо рекламку, замовили речі, до нас йдуть ще речі. Плюс до цього всього відкриваємо свій дизайн, робимо свій бренд. Оформили інстаграм-сторіночку, зробили перший пост, десь тут ви його побачите. І поки що на таймлапсику я вам так чисто покажу бистренько, що у нас по роботі. Фух, того дивіться, ставте вподобайки, тендеринди, підписуйтесь, будемо робити контентик. Плани на сьогоднішнє відео. Давайте розкажу вам бистренько по планам. Відзняти відосики з цим всім, запустити рекламу на ці речі. Сьогодні в кінці відео покажу вам вже результат нашого дизайну, тому що ми вже його зробили. Він є готовий. Перший дизайн, C L S, WayToCLS, ми його зробили, так що не прогавте. Давайте наберемо, ну давайте чим більше лайків, тим більше я буду розуміти, що вам зайшов дизайн. Коротше, ребятішки, ми зараз зробили. Я просто не маю слів, тому що це просто. І хочу показати вам передню частину і задню.
Вас хочу попросити як можна більше лайків, більше переглядів, тому що ми в цей проект вложимо реально в душу. Текст, який ми писали на задній футболці, це також великий крок. Я дуже сильно надіюсь на вашу підтримку, максимально. Я дуже надіюсь, що ви будете репостити, підтримувати, бо тут реально дофіга труда, дофіга сил, дофіга часу. Тисніть той лайк, пожалуйста. Того ми починаємо писати нашу історію. І наш перший дизайн футболочки готовий, тому я на вас надіюсь, і я надіюсь на вашу підтримку.